Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю! На території Охматдиту в Києві завершили розбір завалів. За останніми офіційними даними, у цій лікарні підтверджена загибель двох дорослих. Одна з них молода лікарка, інший – родич пацієнта. 94 дитини з Охматдиту перевели в інші лікарні Києва. Прийняти пацієнтів готові і в Одесі, заявила місцева влада. Крім того, 12 людей загинули унаслідок влучання у житловий будинок в Шевченківському районі Києва. 7 загиблих і в бізнес-центрі в Солом'янському районі. І ще семеро загинули в Дніпровському районі внаслідок падіння уламків на медичний центр. Загалом через атаку росіян на різні міста 8 липня в Україні загинули 42 людини, серед них четверо дітей. В СБУ підтвердили, що росіяни цілеспрямовано вдарили по лікарні Охматдит. Зокрема, на місці трагедії знайдено уламок двигуна крилатої ракети Х-101. Підтверджують цілеспрямований удар, в тому числі і характери руйнувань. Зокрема, повністю знищено двоповерховий корпус лікарні. Навколишні будівлі мають значні ушкодження, притаманні саме для бойової частини Х-101. В СБУ наголошують, руйнування в жодному разі не могли бути спричинені ЗРК «НАСАМС», адже бойової частини цієї ракети у 20 разів менш потужні. Також завдання удару по дитячій лікарні саме російською ракетою зафіксовано за допомогою радарів. Тож спроба росіян списати все на роботу української ППО – це цинічна маніпуляція, заявили в СБУ. Через масований обстріл росіян 8 липня у всьому світі люди вийшли на мітинги. Зокрема, учасники акції зібралися у Штатах та різних європейських містах. Люди висловили протест російському терору та закликали до посилення військової підтримки України. Подекуди, зокрема у Чикаго, мітингувальники розклали перед собою на асфальті заплямовані у червоний колір дитячі іграшки, як символ жорстокого удару по Охматдиту та інших медзакладах Києва. У Берліні ж люди зібрались перед російським посольством під гаслом «Росія вбиває наших дітей. Таурус зараз».
1,5 мільйони гривень вкрали злочинці у загиблих воїнів ЗСУ. Спільником злодії став працівник моргу. Як з'ясували правоохоронці, зловмисники знімали всі заощадження військових, тіла яких доправляли на судово-медичну експертизу до Дніпра. Оперативники Служби безпеки України затримали 5 учасників злочинного угрупування у Дніпрі.
Серед награбованих предметів – платіжні картки та мобільні телефони, номери яких були зареєстровані в інтернет-банкінгу. Через ці гаджети зловмисники входили до банківських додатків і переводили гроші на власні рахунки. У такий спосіб фігуранти також оформлювали онлайн-кредити, а потім обготівковували їх у найближчих банкоматах. Шахраї намагалися провести оборудки якомога швидше, допоки фінустанови не отримали інформацію про смерть реальних власників банківських рахунків. Таким чином, зловмисники привласнили майже 1,5 мільйони гривень, які належали загиблим захисникам України. Співробітники СБУ та Національної поліції затримали всіх п'ятьох учасників схеми, які, за даними слідства, діяли у складі злочинного угруповання. Окрім працівника бюро судмедекспертизи, до складу банди входив IT-фахівець, який зламував банківські додатки полеглих воїнів, а також рецидивіст, який уже має судимість.
Правоохоронці затримали двох одеських лікарів-психіатрів, які організували схему госпіталізації ухилянтів з подальшим списанням їх з військового обліку. Організатори бізнесу виявились родичами. Це батько та син. Лікарі видавали потенційним призовникам довідки про психічні захворювання та виписки з лікарень, що свідчили про госпіталізацію псевдопацієнтів. Така послуга коштувала 165 тисяч гривень. При обшуках у фігурантів вилучили майже 49 тисяч доларів, 500 тисяч гривень, понад 1000 євро та декілька фунтів. Чи уся сума заробітків від ухилянтів, чи сімейні накопичення встановить слідство, поки лікарів відсторонили від роботи. Фіктивні хвороби серця за гроші. На Одещині викрито групу молодиків, які забезпечували військовозобов'язаних документами про непридатність. Коштували такі послуги до 7 тисяч доларів. Спільники мали чіткі ролі. Організатор з молодшим товаришем шукали клієнтів, а третій представився співробітником ТЦК, хоча насправді там не працював. Затримали молодиків під час того, як вони планували переправити через кордон десяток чоловіків. Після отримання грошей за незаконні послуги поліцейські затримали всіх трьох учасників угрупування. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі.
Двоє жителів Білгород-Дністровського ошукали інтернет-продавців на понад 100 тисяч гривень. Затримані під вигаданими іменами замовляли товари і відправляли продавцям підроблені квитанції про оплату. Таким чином вони отримували посилки на пошті безкоштовно. Загалом, за даними поліції, зловмисникам вдалося обдурити продавців 24 рази. Тепер шахраям загрожує мінімум штраф до 70 тисяч гривень або, у найгіршому випадку, до 3 років тюрми. Крім того, поки тривало розслідування, один із фігурантів запропонував слідчому хабар у $1000, аби уникнути відповідальності. Тому за це один із шахраїв отримає ще одну кримінальну справу. Міноборони підписало угоду про космічну розвідку з фінською компанією ICEYE. Це виробник мікросупутників, який володіє одним із найбільших у світі угрупувань радарних супутників. Вони надають об'єктивні дані про земну поверхню практично в режимі реального часу та забезпечують доступ до актуальних даних вдень і вночі, навіть у складних погодних умовах. Додам, з початком вторгнення компанія призупинила продаж знімків території України будь-яким організаціям, аби запобігти їх використанню проти України. ОСББ та житлово-будівельні кооперативи зможуть отримати пільговий кредит на купівлю та встановлення енергообладнання. Уряд розширив можливості державної програми «Доступні кредити 579». Вже з 20 липня за ці гроші можна купити і встановити сонячні панелі, інвертори, системи зберігання електроенергії та інше обладнання. У рамках програми видають до 5 мільйонів гривень на термін до 5 років під 7% річних. Щоб скористатись пільговим кредитом, керівництво ОСББ чи ЖБК має подати заявку до одного із 46 банків, які співпрацюють з державою за програмою. В Укренерго пояснили, що означає відключення світла за чергами. Умовно, одна черга – це 4 години без світла на добу. Дві черги – відповідно, 8 годин без світла за день. Максимум відключень – це 4 черги, які означають, що українці не матимуть електрики більше 12 годин на день. При цьому черга – це не графіки, а лише сукупність годин без світла. Ознайомитися з графіками для Одеської області ви можете на сайті ДТЕК «Одеські електромережі». Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.